Він завжди був першим, коли потрібно було грати за збірну команду з волейболу Одеського національного технологічного університету, коли потрібна була допомога. Його любили та поважали за його доброту, щирість та завзятість. Саме таким випускник Одеського національного технологічного університету Віталій Ставнічук залишиться у пам'яті кожного з нас. Незважаючи на проблеми із зором, у дві тисячі двадцять другому році Віталій був серед добровольців, які пішли захищати Україну. Його життя обірвав ворожий снаряд під Бахмутом. Вже другий рік друзі, знайомі, викладачі Віталія проводять турнір з волейболу, присвячений пам'яті героїчного воїна.
Віталік завжди дуже був, був приємний, завжди позитивний, завжди усміхався, тобто від нього йшла тільки позитивна емоція. Везде приймав участь, тобто не уходив нікуди в сторону. Якщо треба, він завжди готов допомогти, виступити і прийняти участь.
Волейбол був одним із захоплень Віталія Стагнічука. Саме тому цей турнір стане традиційним, який нагадуватиме нам про відважного захисника України.
Віталія знаю ще з студентських років, е, товаришували, разом грали, багато часу разом проводили. Він був е, азартний по в хорошому сенсі цього слова. Е, він був завзятий, завжди в перших рядах на спорт. Якщо десь комусь потрібна була допомога, завжди допомагав, не залишався осторонь. З часом ми повиростали, у мене родилась донька, і він став хрещеном моєї доньки. На превеликий жаль, рік тому Віталій загинув, захищаючи нашу Україну.
Під час турніру було оголошено збір для ще одного нашого випускника О Н Т У Андрія Чумаченко, який під час виконання бойового завдання втратив ногу. Це те, що залишилося від машини Андрія. Зараз лікарі намагаються врятувати Андрію Чумаченко другу ногу. Просимо підтримати родину українського захисника та долучитися до збору.